Об'єднання «Астера» продовжує допомагати тим, хто цього потребує. Наразі передаємо п'ятдесят стільців діткам у військовий ліцей, де працює мій однопартієць Сергій Бульбаха.
Ці стільці ми розмістимо для наших ліцеїстів, для дообладнання класів в укриттях. Тому що у нас передбачається, щоб не зривати навчальний процес, ми передбачаємо дообладнання в укритті класів, щоб діти могли навіть під час повітряної тривоги займатися і виконувати навчальні плани.
В чергове дякую, величезна вдячність об'єднанню «Астера», ну і Олександру зокрема. Я тут на новій посаді, дуже великий об'єм роботи, багато і, звичайно ж, потреби. Ну, такий, як кажуть, потрібний пул для зручності ліцеїстів на цих стільцях. Вони будуть що? Займатися, вчитися і ставати в тому числі справжніми людьми.